З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Коли жінка приймає вітання, її думки можуть бути досить різними. Вона може радіти і відчувати приємність від того, що її вітають, але також може бути засмучена, розгублена або навіть ображена, в залежності від контексту та вміння того, хто вітається. Зараз ми розглянемо різні можливі реакції жінки на вітання і те, що може лежати в основі її думок та емоцій. Жінка приймає вітання від родичів, колег та рандомних знайомих з інтернету. Бажаю, щоб у душі завжди була весна. Ага, дякую. Я знаю, весна – це коли бруду по коліно і всі какашки після зими стало видно. А ще автомобіль, проїжджаючи калюжею, тебе весело вжух, не обділив увагою. Ну і нирки, квіточки так. Гарно це. Бажаю посмішок скрізь і завжди. О, цього мені у житті реально не вистачає. Тягнеш в одній руці пакети з магазину, інший підтримуєш комір, щоб вітер з дощем хоча б у фейс не засікав. І тут назустріч тобі позитивний знайомий. Привіт, як справи? І ти так крізь зуби низьким басом бурмочеш. Ой, супер. І щеришся у всі двадцять вісім запломбованих. Або в черзі на касу стоїш, і тут така мила спортивного вигляду дівчина. У мене тільки йогурт, ви ж пропустите? Розпливаєшся в безмежній симпатії до цього створіння і киваєш, киваєш, а про себе, щоб тобі цей йогурт на стегна приклеївся. Щастя тобі жіночого, миру та любові в сім'ї. Мужика, коротше, нормального. Ага, я прям чекала цього must-have моменту у привітанні. І поняття нормальності кожен вітач закладає своє. Ось і виходить, коли побажання вирішить справдитися, воно не знає, яку нормальність вибрати, і вибирає все одразу. Тому виходить те, що виходить. І звичайно ж здоров'я. Ось це цінно. Хворіти дуже дорого і невигідно зараз. Здоров'я нам знадобиться. Коробку з новими ниточками нервів, нове око, що не смикається, зуби, що самовідновлюються, і волосся ще в шевелюру, щоб з кучерями. Ось це топ-вітання хлопців від душі. Дорогі жінки, дівчата та дівчатка, бажайте собі самі, чого хочеться. Я просто привітаю вас із восьмим березнем. А що ви насправді думаєте, коли приймаєте вітання? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.